Так, вітаю, друзі! Тайм-менеджмент зарядка від компанії BogushTime. Сьогодні з вами я, Олена Олександрова, виконавча директорка та керуюча партнерка нашої найкращої тренінгової компанії. І сьогодні, звісно, да, для українців такий великий день, велике свято. Сьогодні ми відзначаємо День Незалежності України. І мені здається, що чим далі триває війна, тим більше ми цінуємо це свято, те, що ми ось такі, да, те, що ми продовжуємо боротися за свою свободу. І насправді, да, вчора я коли чомусь заміркувалася саме за незалежність, ну, особисто моя думка, да, от коли будь-хто, людина, країна, якась група каже про те, що вона хоче бути незалежною, знаєте, з одного боку, типу, це класно, а з другого боку, коли ти краще розумієш, що таке незалежність, то ти розумієш, що в цьому світі ти не можеш бути незалежним. Ну, ну насправді, да, тому що як, який би ти не був крутий, а, наскільки би в тебе не були розвинені, розвинуті певні якості, певні твої здібності і так далі, ти все одно не можеш бути, знаєте, як то кажуть, людиною-оркестром. Да? Тобто ти не можеш вміти і робити все те, що тобі треба в житті, самостійно, да? Тобто незалежно від когось. Це пастка насправді. Так само в будь-якій групі, да? Тобі може здаватися, що ось в мене і те, і те, і те, і те, і те є в команді, але все одно ми залежимо від того, що хтось щось виготовляє, що хтось довозить. Да? І це, в цьому ми переконалися тоді, коли почалась війна в Україні, да, ми бачили, що наскільки ми звикли до того, що все було налаштовано в нашому житті, і ми навіть не замислювались про те, да, що хтось там возить продукти, що якщо ти ходиш і отримуєш якісь послуги для здоров'я або краси, то люди це надають, вони для цього готуються, вони підвищують свою кваліфікацію. І насправді, да, отримувати оці послуги – це, ну, це велике щастя. Да, так само щось десь купувати. Тобто, да, коли ми стикнулися з початком війни, то я прям пам'ятаю, що коли вже не можна було десь щось купити, в мене прямо, знаєте, <laughs> це було відчуття, як так, як так.
А так само і в країні. Я вважаю, що нам треба ширше дивитися, і я б хотіла, напевно, більше говорити про День свободи. Знаєте, а що таке свобода саме для мене? Це коли людина, країна, група може обирати, їй кудись йти або не йти, з кимось спілкуватись або не спілкуватись, обирати ось цього партнера або іншого партнера, проводити час з цією людиною або з цією, або взагалі самостійно, розумієте? Тобто, мені більше подобається слово «свобода», і я пояснила, в чому вона а, заключається, да, в чому її суть. Тобто це коли ти дійсно можеш обирати. Ти можеш обирати робити так, як тобі кайфово, як тобі етично, так, як ти хочеш, як це тобі допомагає і так далі. А, тому, насправді, я хочу побажати сьогодні кожній людині будь-де бути свободним в тому, що ви вирішуєте, в тому, що ви робите, в тому, що ви створюєте. Щоб це було вашою думкою, щоб це було вашими прийнятими рішеннями, щоб це не було кимось нав'язано, що це так треба, що так надо, да, треба виконувати, що хтось так сказав. Щоб ви дійсно приймали рішення на основі ваших мрій і бажань, а для цього треба мріяти і створювати бажання, щоб ви завдяки тому, про що ви мріяли, створювали ті дії, які вас ведуть до ваших мрій, до ваших цілей. А для цього потрібно планування. Да? І щоб ви надихалися ось тими результатами, які ви створюєте в житті. Неважливо, це ви створюєте особисто для себе, ви це створюєте в сім'ї, ви це створюєте в групі чи за допомогою якоїсь групи. Важливо, щоб воно вам відгукувалось і це було вашим рішенням, вашою свободу, свободою прийняття рішень і вашою перемогою, да, в цьому житті. Бо насправді, насправді ми з одного боку краще перемагаємо, коли ми об'єднуємось в будь-чому, да, незалежно від масштабів. Да, <laughs> як кажуть, що разом і батька легше бити. Це дійсно так. А з другого боку, дуже важливо, хто ось в цьому об'єднанні знаходиться, да? Що це за люди? Якщо це люди вільні, якщо це люди свободні, якщо це люди амбітні, зрозуміло, що і ось це об'єднання, і ось ця група, і ось ця країна вона буде більш потужною. Ну і звісно, що BogushTime, наша місія робити сильних людей щасливими, а сильні для нас – це саме люди амбітні, які хочуть створювати багато змін в своєму житті, в житті свого оточення і дійсно так впливати на світ, щоб, щоб в ньому відбувалися гарні зміни, розумієте? І ось я кожному з вас цього бажаю в цей класний день. Проведіть його так, як ви хочете. Проведіть його так, щоб вас це надихало. Проведіть його так, щоб ви його запам'ятали. Проведіть його так, щоб ви цим пишалися. Ну і пам'ятайте, да, що все починається з мрій, з бажань, потім ви це плануєте, потім ви це виконуєте, і потім ви пишаєтесь або не пишаєтесь, ну я хочу, щоб ви пишалися тими результатами, які ви отримуєте. Тож вам сьогодні гарного дня і побачимось завтра о восьмій сорок п'ять.